І так, всім привіт! Е, Сьогодні будемо міняти е, лампочку поворотника в Chevrolet Lacetti. Е, Просто в деяких машинах, які в мене були, такої проблеми не було. Це просто відкрив, е, відкрутив кришку, поміняв і все. А тут е, треба, треба знімати фару. Зараз покажу, де її знімати, що і як. І так, фара кріпиться на три кріплення. Раз, два. І ось тут третє. Третього виявилось, що в мене немає, вона зламана. От на цій фарі ось от видно ось третє кріплення. І ось два. От на цій отак от. І от тільки що помітив, що це кріплення, воно не зафіксоване. Вон. Просто кріплення є, а зламане ось тут, от, де кріплення до фари. Тому я думаю, зараз просто цю фару повністю викручу і спробую спаяти оце кріплення, щоб хоча б трималось поки на двох. Тому що це гарне, тут все ціле, ніде не потріскане, і третє кріплення, в принципі, є і тримається. Зараз я вже взяв от викрутку таку. Е, так, треба головка на десять, я вже так прикинув. От, і просто викручуємо ці, ну, в даному випадку два, два болта і знімаємо фару. Оп. Відкидуємо, знімаємо живлення і підемо, і підемо паять. І так, відкрутив я два болти. От, і ось така от проблема, що виявилось, що це кріплення от просто лежить. То треба його зараз почистити і спробувати припаяти, якщо тут щось вийде і все. Тому що тут вже щось напаяно, таке страшне. Коротше, якось зроблю. Так, фару виняв. Ось там два кріплення, оце якраз на поворотник, оце на основне світло. От. Тут все дуже грязно, тому що зараз немає подкрилка. Це накидало тут всього. І тепер от хоч двадцять разів можна міняти лампочку повороту. Зараз підемо паять.
І так, вже вдома. Е, це кріплення вже он паяне було, то треба якось заново на щось більш надійне оце поцепити. Е, це кріплення теж паяне. Треба оцю, цей отвір теж чимось залить, закрить, щоб воно хоч трошки довше продержалось. Фара страшна, звісно. Краще б її взагалі нову купити, тому що отут виявилось, що теж е, немає куска. Закрити його не знаю чим. В принципі, можна пластмаску якусь і напаяти, але це таке діло. Зараз не хочеться цим займатися, а от з цим треба щось зробити, щоб воно хоч походило трошки. І от з цим теж. Зараз подумаю, як це все можна зробити, і покажу. І так показую, що зробив. Я вже прийшов до машини і ось що вийшло. Це кріплення я трошечки доробив от і е, додав пластику з розплавленої будівельної стяжки. От, і це кріплення теж зверху тут трошки пластику додав, а знизу, поки не, не знайшов чим закрити оцей отвір, то е, в итоге це будівельні скоби, просто їх розтягнув і впаяв туди, нагрівши е, паяльником, і додав оце, це ж будівельні ці стяжки, розплавив, щоб додати трошки, може, якоїсь жорсткості, не знаю. Цей отвір поки не знайшов пластика, куска пластика, щоб закрити його, то потім дороблю. А зараз вже встановлю, щоб їздити хоч, хоча б нормально, і фара нікуди не ділась. Кріплення гарне, надійне вийшло. І це також кріпче стало. От, і якраз коли буду вже дороблювати пластик, то я оцей отвір теж до, дозакрию. І може ще з чогось придумаю третє кріплення, яке повинно бути. Ну, це не знаю, це не точно. Зараз встановлю і покажу. Е, лампочку вже замінив. Вона тут, тут просто оп, новенька. Поки таку встановив, встановив, потім буду експериментувати. Хочеться спробувати поставити світодіодні гарні, такі, щоб дуже було гарно видно. Ну, поки таку просто взяв і така, яка була, таку і поставив.
І так, е, фару поставив, всі фішки під'єднав. Ось отак от вийшло, може трошечки, звісно, не гарно, але тепер фара тримається надійно на вже двох кріпленнях. От. Це теж трішки, трішки стало е, так жорсткіше триматись, тому вже гарно. От. Поки хай так буде, потім або дороблю це все, або просто поставлю нову, тому що з цієї сторони фара нова, вона і відрізняється. От якщо видно, то така світла гарна, а ця мутна. От. То тут і кріплення ще не побиті ніяк, і кріплення всі в принципі на місці. От. Тож така робота зроблена. Е, лампочка поміняна, тепер горить. От. Тому всім дякую за увагу, кому було цікаво. Дякую.